двісті тринадцять тисяч українців станом на початок вересня цього року прибули до Великої Британії за спеціальною програмою підтримки біженців. Загалом, за даними порталу гов крапка ю кей, Сполучене Королівство отримало більше ніж триста п'ятдесят тисяч запитів на візи за українською схемою і видало понад двісті п'ятдесят тисяч таких. Із початком повномасштабного вторгнення британці відкрили для українців унікальні програми підтримки, однак на сьогодні деякі із них закрилися. Як живеться українським громадянам в Об'єднаному Королівстві, будемо обговорювати із гостями нашої студії. Марія Романенко, активістка, переможниця премії британського прем'єр-міністра The Points of Light Award. Вітаю вас, Марія.
Дякую.
І Рейчел Уайс, членкиня Стокпортської міської ради. Це міська рада в одному із міст Великої Британії. Вітаємо вас. Nice to meet you, Rachel.
Hello.
Hello. Почнемо, Марія, із вас. З початком повномасштабного вторгнення Британія відкрила для українців, як ми згадували, уже програму, яка називалася Ukraine Family Scheme. Але в лютому цьогоріч ця програма закрилася і запрацювала нова програма Home of Ukraine. Власне, яка різниця між цими програмами і чи можуть українці користатися? Ну, цією вже не можуть першою, а що передбачає друга?
Так, звичайно. Попередній уряд дуже швидко скасував, по суті, скасував а, сімейну візу для українців. Це насправді призвело до труднощів в тому сенсі, що українці більше не можуть виступати спонсорами для, чи більше не можуть запрошувати інших членів своєї сім'ї українців, навіть якщо в них є вдома місце. А спонсорська також була зміна в тому, що а, візи скоротилися з трьох років до вісімнадцяти місяців, але після того, як вони закінчаться, можна продовжувати ще на вісімнадцять місяців. І спонсорська віза далі діє. Це означає, що українці мають а, знайти спонсора, і вони можуть також досі приїхати, але спонсор має мати а, постійний вид на проживання в Британії.
І спонсор має бути лише британець, правильно?
Британець або, мені здається, це може бути член якби, з країни Є С, якщо в нього є статус повноцінного резидента Британії.
Тобто українець уже не може бути той, який виїхав, не може спонсорувати, так як було за попередньою програмою.
Так, якщо це українець, який нещодавно приїхав, який не має статусу громадянина Британії, він не може запросити членів сім'ї. Я активно лобіюю, що повернулися до попередніх правил, тому що, звісно, якщо в когось є бабуся там десь, яка живе десь на Донбасі, то і навіть якщо є в українця місце, спальня для неї, вони все одно не можуть її запросити, а мають шукати спонсора серед британців і серед людей, які мають а, громадянство Британії.
А чи є шанси на ухвалення такого рішення, щоб повернути цю попередню програму?
Я писала відкритого листа прем'єр-міністру, це, здається, що був тоді Ріші Сунак. І це насправді висвітлювало кілька медіа, мене запрошували поговорити про це, але після цього, на жаль, я нічого не чула від влади, не було такої офіційної відповіді.
Ну, ви самі підвели до логічного питання. Премія британського прем'єр-міністра, я думаю, не багато українських активістів її отримували, за що вам випала така честь?
Мені пощастило отримати премію від Ріші Сунака за мою волонтерську діяльність, за допомогу українцям.
Я проводжу, проводжу ще з того часу, як я сама приїхала в Манчестер, почала проводити екскурсії Манчестером на безкоштовній основі, як волонтерка. Для, зробила це для двох тисяч українців, які проживають в Манчестері. Коли Євробачення приїхало в Ліверпуль на, від імені України, то я це почала робити в Ліверпулі. І мені написали з Міністерства культури та спорту Британії і якби попросили надати їм більше інформації про себе. І потім мені прийшла сповістка, що якби що мені хочуть дати цю премію. Мене запросили на вечірку на честь Євробачення на Даунінг-стріт, там, де Ріші Сунак якби був прем'єр-міністром, працював. Я відмовила, <laughs> тому що я тоді якраз мала екскурсію Ліверпулем. Тобто для мене Україна – це завжди понад усе, звичайно. Але після цього якби я проводила дуже багато екскурсій і навіть для різних відомих українців, які приїжджали в Манчестер і в Ліверпуль. Це Океан Ельзи, Друга ріка, команда Джамали, ну і також, звичайно, для вас, Ярина, і для журналістів каналу «Перший західний».
Дякую. Ми про це ще розкажемо пізніше, але все-таки премія до вас потрапила. Ви не прийшли на Даунінг-стріт, але премія доїхала до вас.
Так, потім вони все-таки вирішили, що не хочуть зі мною все-таки побачитися. Мене запросили на різдвяну вечірку на Даунінг-стріт, і там я зустрілася з Ріші Сунаком. Подарувала йому пару шкарпеток Dodo Socks, сказала, що це найкращі шкарпетки в Україні. Пояснила історію цієї, ну, якби як вони постраждали від війни, так.
Компанії.
І, в принципі, судячи з того, що ми постійно возимо з собою ці шкарпетки, кожен раз, коли приїжджаємо в Україну, привозимо назад в Британію для всіх друзів, знайомих, то це дійсно, напевно, так, що це найкращі шкарпетки.
А можна запитати, який надпис був на цих шкарпетках? У них дуже багато різних надписів, навіть подекуди провокативних.
Так, ну ми, звичайно, на жаль, довелося утриматися від е, <laughs> якихось там Крем, Кремля на вогні. А, тому це були шкарпетки з якби моделями Лего. Mm-hmm. Це якби символізувало реконструкцію України після, після перемоги.
Ну, дякуємо вам за таку адвокацію українських питань. І е, питання до Рейчел. Е, Стокпорт – це місто, яке знаходиться недалеко від Манчестеру, але воно велике, там триста тисяч людей. А, ми пояснимо нашим глядачам, що Марія нам допоможе із перекладом, тому будуть невеличкі паузи. Е, скільки людей з початку повномасштабного, повномасштабного вторгнення переїхало до цього міста? Скільки українців поселилося там?
So a question for you, Rachel. Um, it's about Stockport. Stockport is a town that's near Manchester. It's got three hundred thousand uh, people living there. Um, how many Ukrainians have uh, settled in Stockport since the start of the full-scale invasion?
So uh, around five hundred families have come to Stockport specifically. Uh, across Greater Manchester as a whole, that's uh, five thousand. Um, so, um,
Близько п'ятисот приїхали саме в Стокпорт, це п'ятсот сімей з України, а і десь близько п'яти тисяч по всьому великому Манчестеру, тобто це включає Стокпорт.
Угу.
Uh, so Stockport uh, has, has good links with Ukraine. They have a, a Ukrainian club, um, so the Association of Ukrainians in, in Great Britain, and that's got a women's chapter and a, a young person's chapter as well. So there are, there have been uh, Ukrainian people in Stockport for a long time.
Угу.
В Стокпорті є хороші зв'язки з Україною, є український клуб, який знаходиться в Стокпорті, також є жіночий відділ цього клубу і більш такий молодіжний частина цього клубу, тому Стокпорт якби вже має, мав на цей момент зв'язки з Україною.
Угу.
And Andy Burnham, who is the mayor of Greater Manchester, um, he has he's pledged to be part of the Unbroken Cities Network. So he's very supportive of, of Ukraine and, and very keen to see uh, everybody work together.
І також Енді Бернем, це мер всього Великого Манчестера, що включає Стокпорт. Він дуже підтримує Україну. Він, Манчестер став частиною якби такої network а Unbroken Cities, тобто ці міста, які підтримують центр Unbroken у Львові, так.
Центр Unbroken. Угу. До слова кажучи, коли ми приїхали до Лондона, і перше, що ми побачили, коли ми вийшли на вулицю, на якій розташований український дім, це була, було авто, таксі з фотографією Superhumans центру із, з українським і британським прапором, і з ку ар-кодом для збору коштів на наш львівський Superhumans центр. Рейчел, у продовження цієї розмови, українці, які приїхали до Стокпорту, де вони знаходять роботу і які можливості є для дітей, особливо тих дітей, які мають навчатися у школах, і тих вже підлітків, які мали би йти до університетів? Які можливості надає Велика Британія?
So for Ukrainians who have come to uh, Stockport, where can they seek like job opportunities, the adults, but also children, where can they find um, opportunities for them?
So uh, people who come to Stockport through the visa scheme uh, have the same access to uh, educational opportunities, to healthcare, to uh, state support as British people. So uh, they can uh, get money to help them while they're looking for work. They can get money towards their housing costs, and the children can go to school, the young adults can go to university.
Угу.
Українці, які приїхали до Британії по схемам, які були якби зроблені для українців, які тікають повномасштабного вторгнення, в них є такі самі можливості, як і в англійців, в тому сенсі доступ до медицини, доступ до шкіл, до університетів, тому вони можуть користуватися цими можливостями.
Угу.
So for young people, there are sort of additional classes to help uh, bring on their English. Uh, for people who are looking for work, it can be a bit trickier. Um, but there is a, a network called United for Ukraine, which is um, a group of businesses that have said they specifically want to help Ukrainians in the U K. They want to try and make sure that they can find uh, jobs that they can do. Uh, obviously, people who have skills like I T, that carries across very well, but in other areas it can be tricky.
А для молодих людей є заняття англійської мови, де вони можуть покращити свою англійську мову. Для старших людей часто українцям складно знайти роботу, тому існує така організація, яка називається United for Ukraine, тобто Об'єднані для України, і вони допомагають українцям з пошуком роботи. Але, наприклад, є сфери, звичайно, де українцям дуже легко знайти роботу, це ай ті, тобто спеціалісти з ай ті, які приїжджають в Британію, завжди швидко знаходять роботу, але для інших існує така організація, яка може допомогти з пошуком роботи.
But overall, I think uh, people in the U K are very hopeful for Ukraine's future. So they want to see Ukrainian people who come to the U K be able to use the skills that they have and uh, pick up new ones that they can use when they come back home.
І загалом британці дуже з надією відносяться до України, вони, тобто вони впевнені, що буде перемога, що українці зможуть повернутися, тому вони підтримують українців в тому, щоб вони здобули нові навички, які вони можуть потім привести до України, до України і з ними якби mm-hmm. допомагати відбудові країни.
Дякую, Рейчел. Марія, ми, будучи у Великій Британії, і не лише ми, а й інші люди, які приїжджають у в Сполучене Королівство, зустрічають українців різних вікових категорій. Є старші люди, які народилися від першої хвилі міграції, це десь сорок сьомий рік після Другої світової. Є вже ті, які приїхали з повномасштабним вторгненням, є ті, які були на межі там дев'яності роки, двотисячні. Які можливості для українців зберегти українство у Великій Британії? За рахунок чого вони можуть зберегти усі в собі українство е- і не втратити його в, ну, в чужій для них країні?
А, ну, по-перше, я думаю, що важливо пояснити, що існує непорозуміння навколо українців, які прибули до Британії після повномасштабного вторгнення, тому що, по-перше, і британська влада сказала, що не буде існувати жодних прямих шляхів до громадянства для цих українців, до громадянства Британії, і також не буде жодних шляхів для того, щоб подальшого перебування Британії після перемоги України. То, то я щоразу, коли я спілкуюся з українцями, я завжди якби наголошую на тому, щоб вони ефективно проводили свій час, в сенсі, що вони працювали над своїми навичками, що вони вивчали мову, щоб вони здобували якісь навички в Британії, тому що все це буде дуже корисним, коли вони повернуться в Україну. Тому що якщо українці, які прибули в Британії, вони якби не змогли, коли вони повернуться в Україну, не повернулися новими навичками, я вважаю, що це буде невдача і для них самих, і для України. А якщо ми говоримо, наприклад, для дітей, це є складніше, тому що якщо діти в молодому віку, віці приїжджають в Британію, вони можуть дійсно втратити свої навички, знання української мови. Тому існують, існує, наприклад, українські школи в Манчестері, де я проживаю. Є школа така, там дуже чудове керівництво, вона виросла з сорока дітей до двохсот дітей після повномасштабного вторгнення. І, ну, тобто, насправді, це все дуже важлива робота. Я зі своєї сторони я завжди намагаюся А допомагати українцям процвітати, поки вони знаходяться в Британії, тобто зі своїми двомовними екскурсіями, це допомагає їм вивчати е, англійську, е, також не забувати українську і пізнавати місто. А інші проекти, якими займаюся, також воно все спрямоване на те, щоб вони могли е, процвітати, здобувати нові навички і якби емоційно, і психологічно розвиватися, щоб потім е, бути більш корисними для України.
До слова кажучи, директорка цієї школи, про яку ви згадуєте, українознавча школа у Манчестері, вона є авторкою унікальних підручників. Це попередня директорка, зараз там вже інший директор, унікальних підручників з вивчення, власне, української мови для тих дітей, які приїжджають, і не лише української, а і історії України, і географії, і усіх решта предметів, які викладають у цій школі, для тих дітей, які вже не є, не живуть в Україні, які переїхали і навчаються в іноземних країнах. Насправді ці підручники презентуються по усьому світу і ними користуються інші осередки діаспори. Рейчел, українські міста і далі обстрілюють, і число людей, які потребують евакуації, також є. Тобто ці люди нікуди не зникають, вони шукають прихистку. Є люди, які виїхали, і навіть серед тих, хто виїхав, українців, є такі, які бояться приїхати в Україну в часі війни, бо тут небезпечно. Ви приїхали. Звідки така сміливість і така увага до України?
Um, unfortunately, Ukraine is continuing, uh, Russia is continuing to attack Ukraine, and there are still Ukrainians seeking safety. Uh, there's still evacuation happening, and lots of Ukrainians uh, who have come to the U K, uh, they are even afraid to go back because of what they have seen in Ukraine and what they have experienced. Um, what made you so brave to come to Ukraine?
Um, I've uh, I've known Jez, uh, Maria's partner, for a, a long time, and uh, when he met Maria, um, uh, obviously, you know, we spoke some about Ukraine, and and uh, and uh, since the invasion, she's uh, done incredible work in the U K, uh, helping people in Ukraine integrate. And I really was excited about the opportunity to come and see what's actually happening here, um, what uh, life is like on a day-to-day basis for people, and and what Uh, opportunities there are for us to get involved in, uh, in rebuilding going forward.
Я вже давно знайома з Джезом, з партнером Марії. І коли Джез почав зустрічатися з Марією, він почав мені багато розповідати про Україну, і мені завжди це дуже цікавило. Марія робить багато дуже важливих проєктів в Британії після повномасштабного вторгнення. І коли Джез запропонував приїхати в Україну, то я була дуже рада цим зробити, тому що мені було цікаво дізнатися, як Україна живе після повномасштабного вторгнення, як вона зараз далі, далі виживає.
Угу.
Джес, уточнимо, що це британець, не українець, який дуже цікавиться Україною і львівськими Карпатами. Про це ми теж на кінець поговоримо. Ми розуміємо, що підтримка Британії, вона стабільна, ну принаймні поки що, і так виглядає, що Сполучене Королівство хвилюється за Україну. Чи можуть бути такі обставини, які змінять цю позицію, коли британці скажуть: все, ми втомилися підтримувати, досить із нас?
We understand that the U K support has been stable, uh, U K support of Ukraine. Um, do you think there's a, that it's possible that a time will come when the U K will say, well, we're tired of helping Ukraine, we'll, we'll stop now?
I very much hope not. Um, I think, um, I think the U K uh, has been very keen to stand with, with Ukraine. Uh, we still fly the, the Ukrainian flag at Stockport Town Hall um, and at, at Stockport County, the, uh, the local football team. So uh, hopefully that support will continue. Um, I think it might be different than the support that Ukraine gets from the United States, but I'd, I'd like to see U K involvement continue long term.
Я сподіваюся, що ні. Британці досі дуже з гордістю підтримують Україну. Наприклад, в Стокпорті, в Стокпортській міській раді досі височіє український прапор. Також український прапор є там, де Stockport County, це тобто футбольна команда міста Стокпорта. І I forgot what you just said in the last part.
Um, probably different to the U S, but hopefully long term.
Але ця, але ця підтримка, можливо, не, не зовсім така, як в США, як в США, яку надає США, але я сподіваюся, що е, такого не відбудеться, що Британія перестала допомагати.
Ви вперше у Львові?
Is it your first time in Lviv?
First time in Ukraine. Very excited.
Ваш перший візит до України? Чи встигли ви вже щось побачити у Львові? І що вам найбільше сподобалося, принаймні за ті кілька годин, за які ви тут перебуваєте?
Have you managed to see anything in Lviv uh, so far in those couple of hours that you've just been in Lviv?
Um, I was very impressed to notice that uh, your buses and trams are yellow, just like in Manchester. Um, so, you know, feeling right at home. And uh, tomorrow uh, off to the football. Um, so hopefully we'll have a very good time. And uh, yeah, really looking forward to, to spending the weekend.
Мене дуже порадувало, що у вас жовті трамваї. Це мені нагадало е, Манчестер, тому що в Манчестері теж жовті трамваї. Е, Завтра я піду на футбол. Я уточнюю, що Рейчел йде на, на матч е, Шахтар Донецьк, Карпати Львів. Е, І я дуже сподіваюся, що я дуже рада і дуже вже, ну, хочу побачити більше Львова.
Лише уточню, що у нас немає червоних автобусів поки що. І двоповерхових також немає у Львові, на жаль.
Uh, I want to clarify that we yet uh, to receive any uh, double-decker buses or red buses, unfortunately.
Um, it, it, everybody should get them, they're great.
<laughs> Вони чудові, всі мають мати такі автобуси.
Марія, ваші плани на перебування у Львові? Ви приїхали із візитом, щоб показати британцям, зокрема, і наше місто. І звідки така любов до львівських Карпат?
Ем, ну, Львівські Карпати – це більше історія мого хлопця-британця, який був фанатом, є фанатом більше, ніж...
Уточнимо, хлопець-британець, який вболіває за львівську команду «Карпати».
Так, насправді ми дуже довго думали, що він єдиний британець, який є таким палким фанатом Карпат, але ми потім зустріли ще одного, який, він, здається, де живе біля Лондона, і він часто приїжджає у Львів, допомагає Україні. А, він закохався в це місто, якось він випадково приїхав у Львів, познайомився дуже багато багатьма людьми і після цього постійно приїжджав. Тобто це все було ще до того, як ми почали зустрічатися. І досі продовжує. Ми були вже, я вже я з ним була на матчі Карпати Львів, здається, кілька разів, два рази, і він намагається приїжджати і досі навіть під час повномасштабного вторгнення ходити на матчі Карпати Львів і продовжувати підтримувати команду.
Які у вас ще плани на ці вихідні, що побачити і що показати, зокрема, вашим колегам з Британії?
Е, ну, звичайно, ми дали, якби, щодо матчу, наприклад, ми дали ще опцію піти на фестиваль Гриневі. Я дуже е, рада цьому е, скористатися цією можливістю піти на фестиваль. Е, також, звичайно, ми підемо в центр Unbroken, центр реабілітації для солдат. Це дуже важливо для нас. Я вже дуже давно якби, про це чую від Анді Бернема, який в мене хороші відносини, е, про його підтримку. Дуже багато вже знаю про цей центр і дуже буду рада побачити і це все наживо, як це все відбувається. Також у нас буде пішохідна екскурсія Львовом. А, і а, зараз намагаюся додати, що ми ще будемо робити. Ну, просто якби допомагати українській економіці, тому що ми будемо витрачати гроші, їсти в ресторанах, їсти українське. Я просто хочу познайомити якби британців з українською їжею, з українськими напоями і просто якби надихнутися цією атмосферою такого, ну, українського духу незламного.
Ви неодноразово згадували про ваше волонтерство, і от на завершення нашої розмови, наскільки ви відчуваєте, що волонтерство не згасає серед іноземців, зокрема, бо на початку повномасштабного вторгнення ми бачили цю активність і серед українців, які раніше виїхали за кордон, і серед іноземних громадян, які були готові усім допомагати Україні. Наскільки це зараз ще активно і наскільки, з іншого боку, українці ще потребують волонтерської допомоги, і якщо так, то якої?
А, ну, щодо як для мене волонтерство, це просто я вважаю, що найбільш корисно, коли я, ну, я вважаю, що всі українці, які за кордоном, чи де вони не були, не були, вони повинні будь-яким шляхом допомагати Україні, тому це якби стало моєю місією. І ну, допомоги потрібно багато. Найбільше, я думаю, це в тому, щоб допомагати, якби те, що я говорила, отримувати нові навички, щоб більше, краще було більше можливості вивчати англійську мову, тому що зараз, на жаль, влада недостатньо дає годин англійської мови, допомагати з пошуком роботи. А, тому, в принципі, це ми все робимо те, щоб допомогти українцям процвітати в Британії. Щодо британців, вони дуже охоче підхоплюють різні ініціативи допомоги українцям, коли їм приходиш до них саме з такими чіткими речима, тобто кажеш, я роблю такий-то, такий-то проект, чи хочеш ти мені допомогти. Вони дуже охоче це підхоплюють, а коли якби, ну, їм не давати якісь конкретні ідеї, звичайно, це складніше, тому завжди треба піти. Я думаю, що це в будь-якому, ну, будь-якому, будь-яких ем, сферах життя потрібно завжди чітко формулювати, що потрібно, і тоді люди охоче підтримують.
Ми вам дякуємо за вашу волонтерську роботу, бо а, я згадувала про екскурсію, і ви згадували, Марія, про екскурсію для різних українців, зокрема і для Океану Ельзи, і для команди Джамали, яку проводила Марія у Манчестері, команді телеканалу «Перший західний», який їздив із місією розповідати про війну для українців, які є представниками діаспори, і для місцевої влади. А, от зараз ви можете бачити на екранах, власне, один із заходів, коли ми проводили свій вечір вдячності, розповідали про історію гарнізонного храму, волонтерів, які збирають кошти на потреби війська, про неймовірні речі, які роблять ті чи інші люди. Не стримували емоції українці, справді, особливо і від пісень, які підготувала наша команда творча спеціально з закликом «Повертаємося в Україну». І згадували ми про цю екскурсію, яку ви проводите для українців. У нас є, зараз покажемо фото із, із Манчестеру. Якщо можна нашу редакторку попросити вивести фото на екран, де Марія, власне, нам показувала от це. І його ще ніхто не бачив. Власне, вперше демонструємо це фото із Манчестеру для наших глядачів і для нас самих, для наших операторів, зокрема, які ще цього фото не бачили. От це екскурсії, які Марія проводить для українців абсолютно на волонтерських засадах. Можна домовитися і побачити Манчестер і про всі його деталі, зокрема. Ну і не можемо не оминути нагоди показати це фото із е, традиційним для Британії таксі, чорним, таким класичним, консервативним. Із, бачите, є український, британський прапор і надпис Superhumans. Це справді та, те, те авто і <clears throat> та перша річ, яка зустріла нас із виходу із нашого бусу на вулицях Лондона. Ми були легко шоковані, чесно кажучи, тому що про війну і там нагадала нам навіть британська підтримка і отакі, ну, отакі символи. Дякую вам за розмову і бажаю вам гарного перебування у Львові. Насправді вам пощастило, бо в ці дні у нас відбуваються ще дні європейської спадщини. Ми про них розкажемо пізніше. А нашим глядачам нагадаю, в нашій студії була Марія Романенко, активістка, переможниця премії британського прем'єр-міністра The Points of Light Award, і Рейчел, Рейчел Уайс, членкиня Стокпортської міської ради. Говорили ми про те, яку підтримку можуть отримати українці у Великій Британії ще станом на зараз, відповідно до британських програм, ну і про те, що будуть робити британці у нашому місті. Дякую вам за розмову і гарного перебування у Львові.
Дякую, Ірина.